Дорогий пастор, друг, порадник, родич і просто брат Славік.
Дякуємо Богу за тебе та радіємо, що ти є нашим пастором.
Дякуємо тобі за твою вірність навіть у важкі часи.
За твоє бажання залишатися вірним, навіть коли служіння стає важким.
Вдячні за проповідь слова.
Світ потребує чистий, послідовний, переконливий голос. Просто зараз. І ти є одним із цих голосів.
Дякуємо, що відкидаєш спокуси, які могли б коштувати тобі служіння.
Дякуємо, що ти є молитовним воїном, який, ми знаємо, молиться за нас.
Дякуємо за те, що турбуєшся про церковну сім'ю.
Вдячні за покірне та щире служіння, іноді в місцях, коли ніхто не знає, що ти там.
Дякую за увагу до молоді та повагу до старших.
Дякуємо тобі за те, що ти піклуєшся про нас і про церкву, але не забувай і про себе.
Дякуємо, що ти достатньо сміливий, щоб не миритися з гріхом у нас.
Можливо, ми не завжди усвідомлюємо цінність цього, але з часом ми розуміємо, що в будь-якій ситуації твоїми мотивами були любов і турбота.
Вдячні тобі, що ти був поруч або дбав про те, щоб хтось був біля нас, коли це було потрібно.
Дякуємо, що ти любиш свою сім'ю. Твоя жінка та син шанують тебе, і ми також.
Дякуємо, що ти смиренно приймаєш нашу вдячність.
Ми знаємо, що це незручно, коли хтось хвалить тебе, але це приємно приймати вдячність.
Ми шануємо тебе.
І дякуємо, що дозволяєш нам це робити.